Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформа «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Нещодавно армія РФ перекинула на Тендрівську косу дивізіон річкових катерів з окупованого Севастополя та посилила свої позиції на Кінбурнській косі. 16 жовтня один із російських блогерів заявив, що російські війська відбили український рейд на окуповану РФ Кінбурнську косу в ніч з 15 на 16 жовтня. Проте, за повідомленнями Американського інституту вивчення війни, вони не зафіксували візуальних доказів або повідомлень про це. Тож, що відбувається на Кінбурнській косі та яка поточна ситуація на Херсонському напрямку? Про це поговоримо з речником Сил оборони Півдня Владиславом Волошиним. З вами Анастасія Друсінова, ви на YouTube-каналі «Вгору», і ми починаємо наш ефір. Пане Владиславе, доброго вечора.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава! Одразу запитаю у вас, що наразі відомо про Кінбурнську косу. Чому окупанти посилили там свою присутність?
Ну, в принципі, як такої, що посилили, я б не сказав, вони просто провели поповнення, здійснили поповнення тих частин підрозділів, які там перебувають. І крім того, на Тендерівську косу в Скадовськ був перекинутий кілька тижнів тому дивізіон річкових катерів Севастополя для того, щоб посилити саме напрямок з моря і з Дніпра, якщо Сили оборони України будуть здійснювати якісь наступальні, форсувальні дії, там штурмові дії. Для цього вони перекинули туди цей дивізіон катерів. Крім того, там постійно, якби на цій косі, доволі непроста ситуація, тому що звідти противник здійснює обстріл і Очакова, і решта територій, які прилеглі, запускає звідти дрони, здійснює звідти артилерійські удари. Тому якби ми теж здійснюємо удари у відповідь, тому ситуація там доволі складна.
А що це ви от кажете, вони бояться, що українські війська почнуть наступати. А що це у них така мулька з'явилася? Чому вони так думають?
Ну, тому що той, в кого під контролем саме цей регіон, той тримає якби вхід в Дніпро під своїм контролем.
Угу.
А це доволі, скажімо, небезпечний напрямок.
І тому і Тендерівську косу, і всі там прилеглі протоки росіяни хочуть тримати під своїм контролем, і тому здійснюють там часто зараз, за останній час, вони активізували там свої штурмові дії, намагаються форсувати там острівну якби частину саме Херсонської області. Тому якби там ситуація доволі непроста.
Ну так, знаємо, що там також ГУР проводять спецоперації, так, от була у серпні нещодавно, зараз можемо побачити.
Це питання до ГУРу.
Так. Просто хочу нагадати для контексту нашим глядачам, що знищили на косі десятки окупантів, їх техніку, а також встановили український прапор. А от чи посилили російські війська на лівому березі Дніпра? Чи посилили вони кількість штурмів?
Ну, вони не посилювали, вони просто поповнили частини і підрозділи, які саме перебувають там і виконують свої завдання, воюють проти Сил оборони України. Вони поповнили втрати і в живій силі, в особовому складі, і поповнили втрати в техніці, в озброєнні, і провели ротації певних підрозділів на певних напрямках. І зараз вони готуються до проведення розвідувально-пошукових і штурмових дій, не виключені спроби форсування, висадки там на острови певні, намагання захоплення якогось плацдарму на підконтрольних нам островах. Тому зараз вони готуються до цих всіх дій, і в недалекому майбутньому ми побачимо, що подібні заходи проходять. І вже сьогодні там, якби я б сказав, за кілька останніх днів, там більше тижня, щодня на Херсонському, на Придніпровському напрямку, так званому, відбуваються ну, 5, 7, там, до 10 бойових зіткнень по всьому Дніпру. Ворог намагається саме провести розвідку боєм, виявити наші слабкі місця в нашій обороні, виявити вогневі засоби, щоб потім проводити ураження. Ворог постійно здійснює там авіаційну розвідку, застосовуючи безпілотні літальні апарати, тому ситуація там, ще раз повторюсь, доволі непроста.
А навіщо вони так добиваються цих островів? Що це їм дасть присутність там?
Вони і так обстрілюють Херсон, це вони будуть контролювати фактично Дніпро. Вони відкинуть подалі нас, вони будуть тримати під вогневим контролем всю Херсонську область, і нам буде досить важко здійснювати подальші дії щодо деокупації тих регіонів. Тому, звичайно, подалі нас відкинути, і це в них основне завдання.
Тобто їм потрібні ці острови, щоб більше обстрілювати Херсон і область артилерією, правильно розумію?
В першу чергу. В другу чергу, це для того, щоб захопити там плацдарми, відтягнути туди наші сили і засоби. Вони ж після того, як, наприклад, ну, згадайте нашу операцію в Кринках і на лівому березі. Завдяки ній було дуже багато російських сил і засобів стягнуто з інших напрямків, які намагалися цей плацдарм викинути звідти наших, видавити. Тому росіяни намагаються зробити щось схоже.
А от яка наразі ситуація у районі Кринків та Козачих Лагерів?
Ці території, вони сьогодні перебувають під вогневим контролем Сил оборони України. І ми не даємо туди підійти і закріпитися противнику, і ми контролюємо той напрямок.
Тобто, наскільки я розумію, наших сил там немає, просто є вогневий контроль, тобто це можна назвати сірою зоною зараз? Кринки і Козачі Лагері.
Я не знаю, як вас назвати, що таке сіра зона. От сіра зона – це відстань між траншеями ворожими.
Ну, добре, давайте тоді
От, назвати це сірою зоною
Добре, просто запитати, там зараз українці є?
там немає.
Немає. Росіяни там є?
Самі Кринки дуже рідко заходять. Намагаються зайти, ми звідти їх вибиваємо.
Зрозуміло. Тобто там фактично, ну, обмін вогнем відбувається, тобто обстрілюється ця територія.
Вздовж всієї лінії бойового зіткнення триває контрбатарейна боротьба. Я розповідав, що ми знищуємо і вогнем артилерії, і ударами безпілотних літальних апаратів, і на косі тендерівській їх. Тому і навіть і по тим також, що ми щойно говорили, на тих саме рубежах, ми теж наносимо їм вогневе ураження.
Також у нас запитують, скажіть, а чи дійсно міст через Конку уразили?
Розумієте, всі логістичні вузли, шляхи, об'єкти, які противник може застосовувати для перекидання своїх сил і засобів, мають бути уражені. Міст через Конку не виключення.
Зрозуміло, дякую за відповідь. І головне питання, що турбує херсонців, чи готує ворог великі наступальні операції на півдні України, зокрема на Херсонщині?
Щодо Херсонщини і того напрямку Придніпровського, я б сказав, що наразі створення великих наступальних угрупувань нашою розвідкою не виявлено. Проте ворог там, я вже казав і повторюсь, що ворог готується до проведення штурмових дій на Дніпровських островах і продовжує обстріли і удари по цивільній інфраструктурі, по нашому правому берегу. Щодня прилітає по Херсону до сотні дронів. Щодня по ньому завдає ворог і ракетних, і артилерійських, здійснює артилерійські обстріли, завдає ракетних ударів, завдає повітряних ударів по Херсонській області. Тому я не можу зараз нікого заспокоїти, але ворог бачить Херсон як своєю ціллю для того, щоб здійснювати тероризм проти мирного населення. Адже всі ці обстріли, вони йдуть по цивільній інфраструктурі, по цивільних об'єктах, були і ринок, і магазин, і ворог просто полює на транспорт в Херсоні. Тому я закликаю бути херсонців досить уважними, обережними і виконувати всі команди, які подаються.
Чи впливає на Херсонщину загострення ситуації на Запорізькому напрямку та як?
Звичайно, впливає загострення на будь-якій з ділянок лінії бойового зіткнення. Адже ворог використовує, він не просто так іде в одному напрямку і атакує там чи робить прориви, наступає. Він здійснює удари по всіх напрямках. І, зокрема, наприклад, якщо він сьогодні наступає там на Покровському напрямку, то для того, щоб відтягнути наші сили, для того, щоб відтягнути засоби протиповітряної оборони, він активніше починає бити по напрямках, на яких не ведуться, там не проходять бойові зіткнення. І це вже, ми бачили, помічали, констатували, що На одному напрямку йде наступ, а на іншому застосовуються і безпілотні літальні апарати типу шахеди, там і ракетні удари. І їх досить багато саме на тих напрямках, де не йдуть штурмові дії, де не йдуть бойові зіткнення.
Ну, ми теж застосовуємо таку тактику, і от як було вже сказано, що от битва на Курщині, вона задля того, щоб відтягнути сили росіян. І от моє питання, чи вдалося це, чи відтягнули вони, от, наприклад, сили з півдня, і які це сили були?
Певну кількість сил і засобів, звичайно, росіяни перекинули. Але вони, я спочатку нашого інтерв'ю говорив, що вони поповнили свої сили, засоби, тому на сьогодні сказати, що набагато сили засобів стало менше у росіян на цьому напрямку, я б так не говорив. Вони дійсно тримають певний набір підрозділів і з'єднань, якими здійснюють свої дії на цих напрямках.
Тобто їм вистачає зараз того ресурсу, що вони набирають от в Росії цих, заманюють на контракт, так, бути військовими російськими, вони поповнюють це досить швидко. А от вони зараз ще з Північної Кореї хочуть додавати солдат. Це якось вплине на нас, от на півдні, зокрема?
Не знаю, де вони будуть застосовувати цих бійців з Північної Кореї, чи вони будуть їх застосовувати.
Угу.
Ну, тому як воно вплине, на сьогодні говорити ще доволі зарано.
Ну, тобто, якщо вони зараз от там кажуть про 10 тисяч, 12 тисяч, якщо вони почнуть отак от, ну, кожен місяць 2 по 10, по 12 тисяч з Північної Кореї ну, привозити на лінію фронту, це вплине на ситуацію?
Знаєте, вплине на ситуацію, коли українські громадяни, українські чоловіки почнуть нормально розуміти, що їх безпеку, їх життя захищають воїни на фронті. Якщо будуть серйозно ставитись до тих заходів, які зараз проводяться, до мобілізації, до рекрутингу до Збройних сил, якщо вони почнуть розуміти, що нам потрібно спиняти цю орду, тоді це вплине лише позитивно на хід цієї російсько-української війни. А те, що прийдуть сюди з нами воювати корейці там, чи не корейці, нам все одно потрібно захищати нашу батьківщину від ворога. Якою цей ворог не буде національності чи народності, це буде ворог, який представляє Росію. І тому нам їх потрібно буде нищити на 10 тисяч, на 20 більше. Нам все одно.
Нам головне захистити свою державу.
Також є коментар від глядачів, хочу його зачитати. Головне не панікувати, ми знаємо, в яких умовах ми живемо. На сьогодні треба допомагати нашим військовим, все буде Україна.
Повністю погоджуюсь.
На цій ноті завершу нашу розмову. Дякую, що сьогодні завітали до нас, відповідали на питання і до нових зустрічей.
На все добре, до побачення.
Друзі, нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Твіттері, Тіктоці та Ютубі. Зараз ви бачите на екрані, де нас шукати у соціальних мережах. Також нагадую, що команда «Вгору» щодня створює для вас контент про Херсонщину. Наші журналісти працюють попри складні умови, обстріли, аби ви перші дізнавалися якомога більше про те, що відбувається у Херсоні та області. І щоб продовжити роботу та створювати більше унікальних фоторепортажів та відео, висвітлювати актуальні проблеми херсонців, ми потребуємо вашої підтримки. Якщо вам не байдуже, що відбувається на Херсонщині, і ви хочете бачити публікації, які творять зміни, підпишіться на спільноти. Посилання я додала у коментарях. Ну і, звісно, нагадую, що у вас є змога звертатися за безоплатною правовою допомогою. Номери телефонів ви бачите зараз на екрані. Фахівці Херсонського фонду милосердя та здоров'я працюють щодня з понеділка по п'ятниці з 9 до 17 години. Я дякую всім, хто сьогодні приєднався до нашого ефіру та коментував, залишав свої питання та думку. Підписуйтесь на нас, чекаємо на ваші вподобайки, репости. І на все добре, бережіть себе.